Вітаю! Я Юрій Пастащук, лікар-анестезіолог вищої категорії. Сьогодні поговоримо про додаткові девайси у моїй роботі зі стоматологічною командою Dent Line. Це апарат штучної вентиляції легень від General Electric Healthcare. Його завдання контролювати і підтримувати дихання пацієнта під час наркозу. Навіть якщо пацієнт засинає глибоко, ми маємо повну безпеку. Апарат постійно відслідковує об'єм і частоту дихання, рівень кисню і вуглекислого газу. Це дає нам точний контроль і попереджає будь-які ризики. Даний апарат має різні режими вентиляції. Це означає, що апарат підлаштовується під потреби конкретного пацієнта від дитини до дорослого. Для мене важлива швидкість реакції. Якщо щось змінюється, я одразу бачу це на дисплеї і можу втрутитися. Це додатковий рівень безпеки, якого не відчуває пацієнт, але завжди контролюю я. Дана конфігурація наркозної станції General Electric дозволяє нам контролювати повністю всі дихальні параметри. Це і дихальний об'єм, і хвилинна вентиляція, частота дихання. Ви спокійно дихаєте. Я тримаю маску. Відповідно, також концентрацію вуглекислого газу на вдосі і на видосі. Крім того, ще й опція, звичайно, це концентрація кисню на вдосі і на видосі. Також ця конфігурація апарату чим зручна, що вона йде в комплекті з монітором, що теж є зручно і комфортно для роботи. Використання сучасного обладнання – це гарантія вашої безпеки. Завдяки даній наркозній станції ми можемо забезпечити спокійне і безпечне лікування, навіть у найскладніших випадках. Не забудьте підписуватись нижче на наші ресурси, а також ставте вподобайки.